Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монета України 50 копійок 1992 року. Штамп монетки 1 АВВМ. Монетка йде каталожний брак. Ось так вона виглядає. На аверсі бачимо зображено тризуб. Зверху напис Україна, знизу дата. По боках листя каштану з колоссям пшениці. Бачимо над буквою А невеликий заусенець на канті. Це також прибавляє вартість монети. Гурт монета має мілкий, така мілка насічка, друзі, ось так. І реверс монети, як бачимо, має напис 50 копійок. По колу ягоди калини зібрані у такі грони. Рахуються вони за часовою стрілкою. Над нульом іде перша і над п'ятеркою закінчується восьма. Монетка виготовлена з латуні, і ціна на даний екземпляр монет на сьогоднішній день становить 5-7 доларів, друзі, в кращих випадках 12. Якщо вам попала така монетка, виготовлена не з латуні, ціна її стартує автоматично від 100 доларів. І якщо вам попаде поворот на 180 градусів, тобто реверс монети буде ось так, а аверс перевернутий, як в іноземних монетах, тільки поворот на 180 градусів, ціна на таку монету договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Колекціонери на сьогоднішній день роблять хай з монетами України. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.